Мої вітання. Сьогодні ми ось так прямуємо забрати вже свій березовий сік. На природі в нас така прогулянка і користю займаємося, заберемо березовий сік, принесемо додому, будемо вже завершувати збирання березового соку і будемо робити такий смачний квас. Покажу вам, як готуємо його ми. Ну а зараз запрошую вас прогулятися пару хвилин зі мною. Покажу вам природу тут ось у нас на лузі. До речі, у нас дуже розлилась водичка. Ось так весь луг залитий водою. Дуже багато води. І ось так гарно вже все розпускається навкруги. Підемо почаюємо і до роботи. Запрошую. Гляньте, які котики і яке сьогодні небо. Так, приїхали по сік. Хтось ще й працює. Що це ти носиш?
Колодочки.
Колодочки.
На дрова.
А я думала, це в сад мені на щось.
Куди?
В сад. Такі якісь заготовочки. Гарні такі пеньочки. Ну, хто працює, а хто чаює. Чаюємо і насолоджуємося звуками природи. Там пташки, тут біля води жаби. До речі, ввечері вже вони, ну так, квакають на все село. Сьогодні в нас не кава. Сьогодні ми п'ємо зелений чай.
Але з коньячком.
Угу. Бо ніхто не вірить, що ми тільки оце прийдемо і п'ємо чай там чи каву. Кажуть, явно щось собі туди підливаєте. Ні, <laughs> ми п'ємо дійсно тільки чай або каву. Нічого не підливаємо, ні коньяк, нічого. Просто любимо гуляти на природі. Так ми перезавантажуємося. А можливо, тому що виросли в селі, виросли на природі і так любимо. У мене оце підписники пишуть: ой, на природі, як класно, там хтось пише, я виріс на природі, дуже це люблю. Ну, я так бачу багато людей, які люблять природу і бувають на природі. Тому чаюємо, насолоджуємося, йдемо забирати березовий сік. Бо сьогодні ж у нас план, будемо робити березовий квас.
А все, що запланували на сьогоднішній день зробити, маємо зробити.
От ти, блін, і набрав Вадим.
А, приїхали по сік, а його вже майже і немає. Ой, ящерки десь бігають. Немає вже соку.
Ні, це щоб постояло, але бач, не плісняв є.
От я хочу вам так показати. Вже майже не капає. І вже бачите, який має колір. Ну, тобто якраз ми вгадали, як поставити його правильно. Вже все. Ну нічого, заберемо, будемо робити квас.
Що, забирай.
Ми вже вдома назбирали багато, і батькам носили, свіжого попили сочку. Ну таке, як вже є, ми собі назбирали вдосталь. Де тут? А, так вже листя, Саш.
Да я же кажу.
Вже все. Береза розпускається, вже є листя, та вже нічого не буде. Так, смажу я ячмінь. Зараз піджарю до золотистого кольору і покажу вам. Підемо засипати у березовий сік. Так, ось такий ячменник вийшов у нас підсмажений. Ось бутель з квасом. Буду засипати. Ну, у нас є 60 літрів квасу, верніше 60 літрів соку. Ну, десь кілограм ячменю засмажила. Буду так досипати доверху. Засиплю ячмінь підсмажений ось так доверху. Буде стояти. Так, в тепле бажано трохи поставити, щоб він почав гарно бродити. А потім зберігати вже в холодному місці. Ну ось, будемо чекати, покажу вам, який в нас вийде квасок. І будемо смакувати. Дякую за перегляд, дякую, що були з нами. До нових зустрічей!